Хо-хо-хо, з Новим роком, шановне панство. Ну, з Новим роком це я трошки рано забіжали, але свята вже усю розриваються. І найскладніший момент святкувань – це те, що подарувати людині, якщо ви за цю людину забули. Шукати подарунки в останній час – це традиція багатьох людей, і на допомогу часто приходить інтернет. І сьогодні ми подивимося, що ж нам рекомендує інтернет подарувати в останню хвилину. І щоб не бути надто заангажованою людиною, я вирішила, що це треба дивитися вдвох. Тому сьогодні я не одні, а у мене неймовірна гостя, яка з'являється на моєму каналі вже не вперше. Зустрічайте!
Привіт-привіт, шановне панство, рада вас вітати, рада бути гостею на цьому неймовірному каналі. І я, як людина, яка все ще не купила нікому подарунки, ну майже нікому, для мене це дуже теж важлива стаття, може я щось для себе якось підчерпну, може я щось знайду цікаве, тому я вже дуже, дуже чекаю цього огляду.
І сьогодні ми будемо дивитися наші подарунки на сайті, який заманливо називається Real Simple, щоб ви всі точно знали людей, подарунки, яким ви купляєте з цього сайту, ви Real Simple не поважаєте. <laughs> Хоча, можливо, поради дійсно гарні, будемо сьогодні розбиратися. Отже, першою ж порадою нам рекомендують лампу для розігрівання воску. Що ти думаєш з приводу того, ось що б ти сказала людині, яка б тобі подарувала лампу з розігріванням воску?
Ну, я думаю, що вже існує багато століть, тисячоліть щось, що розігріває воск, що називається вогонь. І, якщо чесно, не дуже розумію, для чого воно треба. Ну, тобто, воно виглядає ніби непогано, але, ну, для чого?
Ну, це, типу, знаєш, оцей ароматичний воск туди кидаєш, це, типу, знаєш, якщо для людей, які хочуть свічки вдома, але у них параноя, що вони забудуть цю свічку поруч з якоюсь там, не знаю, антресолькою, і ця антресолька трошки займеться вогнем. Але, якщо чесно, я цього трошки не розумію, тому що, як на мене, цей воск, у мене одного друга є оцей розігрівач для воску, але нормальний, без лампи. І воно воняє катастрофічно, воно воняє пальоним ароматизатором. Ось знаєш, коли він перепалюється, я не знаю, чому від свічок пахне нормально, від цього воску ні. Причому свічки і воск у нього від одної фірми, від Aesop, по-моєму.
Цей гаджет виглядає як лампа, але призначений для того, щоб розтопити свічку без полум'я. Ну, навіщо? Це ніби якийсь... Ну, от ти вже не маєш, не знаєш взагалі, що придумати у цьому світі, в тебе все є, і ти думаєш, ну от яку фігню мені ще потрібно? Щось, що буде підігрівати свічку без вогню.
Це для хіпстерів. Це хіпстерський прикол. Це хайп, це флекс. Ми з тобою просто не розуміємо, ми з тобою надто вже це. Скоро в дім для старих людей.
Ні, ти знаєш, якісь уже свічки третьої хвилі. Перше, це було просто багаття, друге, це було, ні, четвертої хвилі. Друге, це були просто свічки для того, щоб освітити помешкання. Третє, це аромасвічки, а четверта хвиля, це вже свічки без полум'я.
Далі будуть свічки взагалі без нічого, будуть продавати повітря, знаєш, пшикнуть парфум в коробку, і це буде ароматична свічка п'ятої хвилі.
Ну, а можливо, наступна хвиля – це свічка, яка без вогню, типу лампочка.
Не горить, ні світиться. Ну да, до речі, прогрес! Прогрес. Це аромалампа, яка ще й жере електрохарчування.
Ну да.
Це для отих людей, у яких там відключень немає.
А, ну да. Ні, це, ну да, мені здається, цей список, я його насправді не передивлялась, мене просто не було часу, тому якщо я трохи буду тупити, то я читаю опис. І це, мені здається, от по першим пунктам це ніби список для консюмерів, знаєш, типа люди, які люблять, от щоб в них було в домі дуже багато хламу. От знаєш, це ці реклами, де ти...
Це я, це я, це я.
Ну, це я теж, і це я теж.
Але навіть я б таку хрінь не купили.
Да, я так люблю купувати щось насправді. І от, ну, от для таких людей, коли ти ніби в тебе все є, але тобі ось щось треба купити.
Ось дійсно, насправді, ось ти зараз сказала, і це такий, знаєш, подарунок для людини, у якої все є.
Да.
У людини точно не буде, блядь, лампи, що розігріває воск.
І головне, треба пояснювати, що це таке, тому що людина така дивиться, лампа, а воно не світить, а що з цим робити? Ну, тобто це може ще...
І ще й стопочка якась для горілки внизу.
<gasps> Стопочка для розігріву коктейлю, як думаєш, спрацює?
Точняк, це знаєш, це купляєш зимову оцю, купляєш п'яну вишню, наливаєш цю лампу для розігрівання воску, і у тебе лампа з теплою п'яною вишнею. Ми розібралися.
Да, так це реально прикольно, да, все. Класний подарунок, я беру свої слова назад, корисний, класний подарунок.
Все. Да, супер, все, перемога буде.
<laughs>
Капсульний проєктор. Ось уяви, просто в цей проєктор запрограмувати, щоб коли ти його включаєш, на стіну виходить оце «іди нахуй». Оце я б купили. Оце я б купили.
Для дуже гостинних людей. Ти просто таки заходиш, шановні гості, і тут на всю стіну.
На.
Ну, тут бачиш...
Да, як у Бетмена. Цей.
<laughs>
Бет-сигнал, іди нахуй.
Для пари, яка щойно переїхала у новий будинок, подаруйте їм цей суперзручний проектор. А чого? А що за дискримінація? Чому для пари? Чому не для...
Це порно дивитися.
Боже, я подумала про це, але вирішила не казати. І коли ти сказав на всю стіну, я подумала на всю стіну порно.
Я бидло, я не думаю, я кажу.
Боже, це дуже погано, але дуже смішно було.
Да,
Так, ну ладно, не смішно, порно це не смішно.
Але, знаєш, навіть не порно, а ось підключити до нього камеру, щоб, знаєш, як біля цього, біля дзеркала. Але це дзеркало для тих людей, які замість свічок використовують лампу для розігрівання воску.
Ні, а я подумала, знаєш, підключити до якоїсь цієї є онлайн-камери по всьому світу, і там підключити, там, не знаю, якусь онлайн-камеру з Парижу, і ти так заходиш, там люди ходять, і ти, типу, в тебе ніби вікно в Париж.
І ще поставити оцю стереотипну музику французьку, яка там і вдома берет, багет, і можна це, можна французький вайб.
Ну, непоганий вечір, насправді. Знаєш, спочатку цей, потім ви включили французький фільм, поїли в береті багет, французький круасан.
Да.
В принципі, не настільки поганий вечір. Є динамік і 4-годинний час відтворення та 100-дюймове зображення.
Ну, клас. Можна подивитися цілих півтора «Волки з Уолл-стріт».
Да. Ну, або можна подивитися півтора Гаррі Поттера.
Да. Або можна подивитися 4 години наших відео.
<laughs> Це хороша ідея.
Підписуйтесь на наші канали.
Так, ставте вподобайку, підписуйтесь на канали. І ще щось. І на це пишіть ваші коментарі.
І дзвіночок.
Який вам подарунок, напишіть у коментарях, який подарунок вам сподобався найбільше.
Дзвіночок.
Що б ви собі хотіли або що б ви хотіли подарувати близьким.
Ні, не пишіть цього, напишіть в коментарі, який би подарунок ви подарували людині, яка складала цю статтю.
Який був подарунок ви б не хотіли, щоб вам подарували?
Та тут, мені здається, більшість. До речі, якщо вам подобається цей формат відео, для вас гарна новина. Одразу після цього відео ви зможете піти подивитися другу частину цього відео в Аліси на каналі, тому що ми зняли дві частини. Ура! Ура! Продовжуємо. Далі у нас іде камера.
Угу. Ну, камера ніби як... А, ні, стоп. Що це за камера така?
За 100 баксів. Digital camera, то я хуя.
Так, в смислі, стоп. $100 зараз по курсу. Я навіть подивлюся, скільки? 4 тисячі гривень?
Ну, там щось 4200 буде, напевно.
Що за камера за 4200?
А я в цілому не розумію, це типу стаття подарунків в останній момент. Ось, ну, я розумію, у тебе user case, звісно, трошки нереалістичний, у тебе камера. Скажи чесно, скільки у тебе камер вдома?
Мене насправді, я поганий блогер, в мене лише одна камера, яку я купила, але в мене ще є, типу, ось така камера. Дивись, це з диском всередині, ось така Sony.
Да-да-да. Ой-ой, ой-ой-ой, бубилда гарна.
Якась він, типа, ну ладно, це ще не вінтаж, це якийсь 2006.
Це у мене у мами така була, це пам'ять з дитинства.
Так, і от в мене така, і ще якась є теж така, екшн-камера малесенька, і все.
На, я пам'ятаю.
Типу, три камери.
На. Ну і що у твого ж Він же ж фотограф, правильно пам'ятаю?
Да.
Тому я ж за це і кажу, що скільки от ти блогер, він фотограф, у вас вдома, напевно, камер це є достатньо. Але якщо подивитися якусь пересічну людину, подарувати їй камеру, що людина буде з камерою робити?
Ну, типу, пересічних людей камера є в телефоні. І мені здається,
Ну да. Я ще розумію, там Instax якийсь, типу...
о, я теж хотіла сказати, що Інтекс це Інстакс, це прикольний подарунок. От я б хотіла собі тобто він.
Я теж.
Да, це класно. Типу, ти ж лобишся собі це купити, тому що це ніби якась безполезна фігня. Але як подарунок це дійсно класно.
Так. Так, я розумію, і я вже ліміт на непотрібну хрінь вичерпали в своєму житті, тому що я собі подарував на Різдво цей Magic Mouse епловський беушний. І я тепер кайфую. Правда, мені довелося підключати моїх друзів-програмістів, щоб вони мені так налаштували, бо у мене комп'ютер тепер Windows також є, щоб воно з Windows працювало. Але... Да, але, ну, Instax це класно, тут навіть приколу ніякого немає. Мені здається, на Новий рік подарунки мають бути прикольні.
Да. Да.
З приколом. І ось наступний прикол у нас з приколом. З моїм приколом як стиліста. Тапки Угі. Це ми реально повертаємося в наше з тобою дитинство, мені здається.
Да. В мене були угі, але не в дитинстві. Це, ну, не наше з тобою дитинство, тому. Ну да, от я, і в мене були рожеві угі, до речі. В мене, типу, такі не справжні, не натуральні, на жаль, ну, типу, не справжні, але теж дорогі на той момент. І такі рожеві, їх дуже любила. А в тебе були?
У мене в свій час, так, я пам'ятаю, в 9 класі я вималював у батьків «хочу угі». Мені хотілося шкіряні угі, але шкіряних угі ніде не було, тому батьки купили мені чорні замшеві угі, в яких я ходила десь, 2 роки мінімум, тупо з них не вилазячи кожен день взимку. Мені дуже хотілося, це ось цей той час. Ой, це навіть не 9 клас, це десь 8-7 клас був, я пам'ятаю, тоді ще ці айфони 5C повиходили, всі ходили цими кольоровими моментами. У нас з тобою реально зараз це зустріч пенсіонерів, трошки у мене аж сльози на очі навертаються. Я згадала iPhone 5C.
<laughs>
Ну, угі, насправді, мені здається, що цей подарунок достатньо прикольний. Типу, особливо, що враховуючи те, що це домашні тапки, немає такого, що не прогадаю зі стилем.
Да.
Тому що, ну давай будемо чесними, домашні тапки, у мене є домашні тапки, які я дуже сильно хочу, це Killstar, я десь тут додам, вони у вигляді цього адського сотони.
Ні, я думаю, що ми про різні тапки думаємо, але я теж хочу собі домашні тапці, теж в вигляді сатани. Але я їх бачила, я навіть не знаю, якої вони.
Такі плюшеві.
Да, вони коштують що взагалі, типа, 1000 з чимось.
Вони. Да, вони.
І я їх бачила на якомусь сайті, і мені постійно реклама.
Да.
І я така, ні, я не буду ці тапки,
Да. Я хочу рожеві. У них була лімітка, я зараз полюю за рожевою ліміткою.
я навіть не бачила, що вони... Вау, прикольно.
Я тобі скину потім, це ульта.
Клас.
Але тапки, мені здається, особливо якісь отакі прикольні з приколом, тому що, ну, у мене вдома зараз тапки звичайні сірі з магазину а-ля Аврора.
У мене, до речі, прикольні тапки. У мене North Face, тому що в мене в квартирі дуже холодно, і в мене...
Ці термобол. Да, термобол, я їх обожнюю. Я хотіла собі такі, але не вдома ходити.
Да, мені Георгій подарував.
Ми з тобою трошки на конекті сьогодні.
Да. <laughs> Ну, от вони теплі, до речі, прикольні. При тому в Україні настільки зараз злетіли ціни на все буквально. І ці тапки я купувала в тому, ну ладно, я купувала, Георгій мені купив на якесь свято за 900 гривень. Зараз знаєш, скільки вони коштують? Я зайшла в магазин, 4 тисячі.
Там щось 200.
4 тисячі!
Ого! Ого, я буквально клієнтці місяця два, ні, не місяця два, ну місяців 5 тому збирали капсулу на зиму, і я їй давала, вони були по 200.
Вони були 900.
Який кошмар.
Прикинь, в тому році вони були 900. Да, не будемо про сумне.
Ну, тапки класні. Ставлю лайк тапкам.
Да. А що за набір для довгого сну? Якийсь, я навіть не знаю такий. $158, дорожче, ніж камера. Є безліч, так, є різних стилів на вибір, включаючи тваринні мотиви, такі як дракони, що літають навколо замків, або ягуари, що бродять по квіткових кущах. Набір для довгого сну. А якщо в тебе короткий сон, то вже все не можна. Включає розслаблену посадку, яка має містку верхню частину та низ середньої посадки. Крім того, на відміну від святкової піжами, нею можна насолоджуватись цілий рік.
Ось я тобі так скажу, я людина, яка носить піжами. Я дуже люблю піжами, у мене класичні вестмінстерські піжами, їх штук 5 мінімум, плюс піжами більш теплі різного характеру. Якщо б мені подарували піжаму, я б цю людину більше ні на які вечірки не запрошували. Тому що, я не знаю, піжама це виглядає якийсь, знаєш, подарунок, який одночасно і займе в тебе надто багато часу, щоб вибрати, і при цьому він виглядає, як дійсно ти в останній момент зайшов в магазин і купив перше, що було.
Да.
Це якось одні мінуси у подарунку піжами.
Ну да, ще по опису це дракони, що літають навколо замків, або ягуари, що бродять по квітковим кущам. Це ніби якийсь такий стандартний принт базару. От, ну, типу, можливо, вони так не виглядають, але по опису...
Да. Турецька якість. Турецька якість.
Да, от ти ніби заходиш, або, знаєш, в Сінсей кудись в такий відділ далекий, або на базар кудись заходиш, і там от дійсно оці ягуари, що бродять, або дракони, що літають.
Ну.
Ну, тобто, якщо...
Треба картоночку підстілати, це в подарунковому наборі йде картоночка і цей мокрий сніг згори. Міряйте піжамку.
Да, і продавчиня, яка така, вам дуже пасує.
Да.
Я собі таких 10 купила, і доньки купила, і подружки купила, всі вже 2 роки носять, 10 років носять, все дуже класно.
Да.
І така клійоночка замість ширмочки. Це повний набір, experience набір.
Клійоночка – це віп. Коли продавчиня так бере в пуховику і отак оте просто пуховиком заслоняє.
О, да-да-да-да-да-да. Це точно культурний experience. Це треба монетизувати швидко. Ідіть, там підписники мої гайченятка улюблені, реєструйте бізнес і продавайте вестернсам experience українських базарів.
Органічно бавовняний кардиган. Кардиган ми даруємо, типу, ну таке щось.
Причому кардиган максимально нудний розряд Зара. І ще, ну, типу, скільки він коштує зараз? Секунду. Не написано, скільки він коштує, але дарувати кардиган з бавовни – це прям, ну, якийсь дивний момент, тому що бавовна – це легкий дихаючий матеріал. Кардиган не буде теплим.
Да, так він не гріє, там, да, щоб цей.
Да, у мене ось нещодавно для моїх мемберів мого каналу вийшло відео про тканини і все таке. Я там розповідаю, що бавовна – це легкий матеріал. Якщо ми даруємо кардиган, якщо вже хочеться подарувати кардиган, оберіть його з шерсті. Він буде виглядати ось так само біло-базово, але він хоча б буде, ну, гріти. Тому що в цьому подарунці це реально як подарувати кастрюлю з діркою посередині.
Так ще опис. Тут написано, вона змусить вас відчувати себе так, ніби ви в піжамі 24/7. Ну, я не знаю, мені таке не треба. На що мені купувати якусь річ, з якою я буду 24/7 відчувати себе в піжамі? Типа, ніби як дуже комфортно, але не знаю, якось дуже дивно.
Да. Ну, типу, я, наприклад, люблю, коли у мене речі, які я одягаю на вулицю, вони цупкі, вони більш, ну, типу, для мене піжама – це для дому. Це м'якесеньке, те, що я не відчуваю, те, в чому можна там присісти, прилягти.
Да.
Якщо я йду кудись, мені потрібно, щоб мій одяг був по текстурі, як ось наждачний папір. Подушка для вагітних. Я про ці довгі подушки знаю тільки те, що вони для вагітних. Це теж з натяком, тому що тут не написано... А, ні, тут написано також, що для вагітних. Це подарунок для дуже одинокого твого друга. Це з натяком, типу, ну, якщо тобі нікого обнімати вночі, на тобі подушку, і, типу, не зайобуй нас своїми історіями про те, що там у тебе немає радості в особистому житті.
Я навіть чесно не знаю, що сказати про цю подушку. Це, ну, знаєш, це з розряду от щось дуже габаритне, і ти маєш це використовувати. Мені колись друг подарував ось такого просто величезного ведмедя. От він дійсно майже будь мій ріст був.
Ой, блядь.
І я дивлюсь на це, думаю, ти на це витратив стільки грошей. І знаєш, я після цього переїжджала разів 5, і я ненавиділа цього медведя. Коротше, оцю гру, іграшку.
Ведмедя.
Да, я тупо її ненавиділа, тому що, по-перше, вона не вписувалась взагалі ні в який інтер'єр. А я жила в інтер'єрі від бабусиних ремонтів, від таких, типу, до таких нормальних інтер'єрів, і ця іграшка ніде не вписувалась. Тупо ніде. Він ще такий був коричневий, якогось ще такого коричневого відтінку дивного.
І я його при перевозці, просто його нікуди не запихнеш, він великий, він об'ємний, і я його просто потім подарувала якійсь дитині моєї знайомої, щось таке. Ну, тобто це ніби подарунок непоганий, але якщо воно тобі не треба, якщо воно тобі не пасує в інтер'єр, воно просто десь буде там валятися.
Да.
Ти...
Я називаю такі подарунки краще кешем.
Да.
Краще, ось якщо ви хочете купити якусь дорогу хуйню, краще дайте людині гроші і посилання на те, що ви її хотіли купити. Якщо людина захоче, вона це купить. Якщо ні, вона піде: ой, я купила вчора шафу, у мене там ззаду коробка, чому зараз ракурс трошки інший. Я купила собі шафу, і це найкайфовіша моя покупка за останні кілька років, мені здається.
Клас, вітаю.
Дякую. І ось тут, ну, типу, якщо людина, наприклад, я людина, яка любить сюрпризи. Я люблю, коли мені там щось люди думають, це щось таке, знаєш, нарцисичне і трошки таке садистичне, типу, щоб люди подумали, що я взагалі хочу, щоб вони там собі мізки поїбали, і потім мені вже принесли це на срібній тарілочці. Але іноді є такі подарунки, що я думаю, реально, ну сонце, краще конвертиком.
Я після того, як мені подарували все не те, буквально все, я вже сюрпризи не люблю. От, ну знаєш, як друзі ще, ну, можуть там це, я їм нічого не кажу, а от коли близькі мені там щось дарують, там Георгій, там батьки, я така, ні, давай я вам скажу, що я хочу, і я точно отримую те, що я хочу, в тому кольорі, який я хочу, в тому розмірі, який я хочу, тому що були варіанти, коли ти дивишся, просто думаєш, ну, і куди мені це? Що мені з цим робити? Навіщо воно мені потрібно?
А у мене навпаки в родині всі такі, типу, ось я хочу це, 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 скажи мені, що ти хочеш. І я такий, типу, а думку якусь в це вкласти можна, будь ласка, подумайте, я не хочу знати, я хочу до свята йти з якимось таким, знаєш, очікуванням, а що буде? Ось якщо, там, не знаю, суну палець в попу, що буде? Ось те ж саме зі святами. Я хочу, знаєш, я не хочу щось таке круте, ось подарунки якісь такі, знаєш, дорогі. Тому що я можу, там, знаєш, якщо мені щось хочеться, я краще собі це куплю зі своїх грошей, це буде для мене як досягнення, аніж я отримую щось у подарунок.
Угу.
Але при цьому, знаєш, мені приємніше буде якась маленька дрібничка, але яка продумана і яка з якимось приколом, яку я сам б собі не купив. Наприклад, ті ж ароматичні свічки. Я не піду в магазин купляти ароматичну свічку. Але якщо мені хтось гарну, там, не знаю, діптік, або, ну, навіть якщо не таку дорогу, як діптік, але просто гарну ароматичну свічку, яка пахне приємно, як я люблю, там, уд або деревина, щось таке подарують, Я буду дуже раді, тому що у мене буде вдома пахнути нормально нарешті.
Да.
Ось. І, до речі, про пахнути. Наступний наш подарунок – це набір кавових концентратів для того, щоб пробувати. Це, на мою думку, дуже йобнутий якийсь подарунок. Якщо, типу, людина, яка п'є круту каву, я сумніваюся, що вона кайфане від кави з концентрату, а якщо людина, яка каву п'є, але ліж би щось, то вона кайфане більше від гігантського набору, там, не знаю, Нескафе 3 в одному.
Що таке кавовий концентрат? Я не розумію.
Це, типу, мені здається, це ти береш, ти береш, типу, як в шотовий стаканчик, наливаєш каву, розбавляєш, і у тебе великий цей бідон кави.
Типу, як три в одному, не з кафе.
Це, знаєш, єдиний user case, який я можу знайти, це якщо людина дуже зайнята, і в неї немає часу варити собі кави, а хочеться великий галон. Але при цьому, знаєш, реально краще гігантський пакет 3 в одному.
Ну, і з собою можна брати, якщо людина цей, да.
Ось це подарунок для хіпстера. Це хіпстерський подарунок. Я не люблю хіпстерські подарунки. Ой, наступний подарунок. 15 шоколадок. Цукерок.
Я, до речі, бачила, я коли шукала подарунки, дуже багато було саме такого дорогого шоколаду. Типу, ну, подарунки як дорогий шоколад. Якщо чесно, виглядає прикольно.
Так, насправді, да. Я люблю оці кольорові шоколадки, оці, знаєш, саме такі, які покриті цим кольором, але при цьому вони завжди дуже якось незрозуміло дорогі.
Да. А, тому що оце
Тому в моєму, якщо чесно, да.
кожен з 15 розписаних вручну бомбонів має різний смак, включаючи фундуковий лате, трюфельний мед, полуничний базилік і солону карамель. Але монстр печива – це поцілунок шеф-кухаря. Ну, в принципі.
Ну, слухай, подарунок то гарний, але знову ж таки, дивлячись кому. Якщо б на роботі, там, знаєш, хтось би подарував, це класно. Але там, знаєш, якщо близькій людині принести коробку цукерок, мені здається, ця коробка цукерок мінімум 50 коштує баксів. Я не люблю подарунки, які швидко використовуються і все.
Да, тим більше поєднання ціна і якість, ну тобто воно явно не дешеве.
Да.
І ти з'їси це, ну да, ти не можеш там розтягнути його за 50... Скільки воно коштує взагалі, цікаво?
Ну да.
Да, $43.
Це треш. Ну, реально, за 43 бакси можна взяти або нормальний там шоколад Годайва, або той же Леонідас, якийсь там бельгійський, або купити 15 тонн цукерок Рошен.
<laughs>
Ось скільки це? Десь 2000 в гривнях.
Да, дві з чимось.
Якщо б мені подарували цукерок Ромашка Рошен на 2000 гривень, <gasps> це моя улюблена цукерка.
Ой, фу, я так ненавиджу ромашку. Ми нещодавно казали, що ромашка... І я нещодавно казала, що ромашка – це просто найгірше, що може бути, і я ненавиджу ромашка, і всі, в кого я питала, всі кажуть, ромашка просто найгірша цукерка. Я кажу, хто їх любить?
У мене всі, ми всі в родині з моїми друзями, ми всі пиздимося за ромашки. Це треш. Оце от називається трошки ось проблеми соціології. Вибірка у всіх різна, і вибірка не завжди приводить до реальних результатів. Але я раді чути, що ми з тобою, якщо нам колись в житті подарують один подарунок солодкий на двох, ми з тобою не будемо за ромашку дратися.
Всі ромашки твої. <laughs> Да, всі ромашки віддам.
Я обожнюю. Ромашка, а цей червоний мак. І колись давно були каракум. Щось я каракум дуже давно не бачив рошеновський.
Я каракум не пам'ятаю як, але ромашки все ще скрізь, просто в кожному наборі.
І я цьому дуже... Я у мами це замовив теж, ну, вона на Миколая мене спитала, а які солодощі хочеш? Я кажу, ромашку. Ромашку.
Знаєш, ідеальний подарунок – це на 2000 просто купити ромашки, да? І просто так взяти їх, загорнути у щось, і буде щастя.
Краще, знаєш, найкращий подарунок – це на 2000 купити грошей і дати грошей на 2000 гривень.
<laughs> Да, це правда.
Мені так подобається, як, ну, знаєш, якщо коли мені дарують гроші, я так, ну, на свята я трошки розстраюсь, але в цьому відео я прям такий, гроші, давайте гроші.
Ну да, ніби гроші – це от людина взагалі не думає, що тобі купити, і вона дає тобі гроші.
Да.
І ти такий, ну блін, і проблема в грошах, ну то в мене конкретно, якщо мені дарують гроші, це ніби я не сприймаю як подарунок, а я не можу на них часто щось, ну, витратити на якусь фігню. Я така думаю, ну це ж гроші, це я можу там купити щось корисне, це я можу це. А якщо тобі подарували якусь, от, ну, якусь таку фігню, яку ти сама собі не дозволиш, то ти така думаєш, ну все, подарувати.
Да.
Той самий Інстакс, блін.
Да, я ж кажу, подарунки це для тої хріні, яку ти сам собі не купиш.
Да.
Напишіть в коментарі, що ви думаєте про ці подарунки, щоб ви сказали людині, яка подарує вам таку хуйню. А можливо, ви вважаєте нас неправими і ви б хотіли ці подарунки собі всі. Теж пишіть про це в коментарі. Дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую Алісі за те, що ти приєдналася.
І вам дякую за те, що розділили з нами це. Я рада бути на цьому каналі. Дякую за запрошення і з наступаючими святами всіх.
І не забувайте, що друга частина відео вже у Аліси на каналі. Ось друга частина цього відео, а ось мій телеграм і мій інстаграм для тих, кому цікаві я як особистість. Не забувайте піклуватися про себе і зі святами вас. Па-па!